Шановні ветерани та військовослужбовці, ми розпочинаємо другий сезон всеукраїнських змагань «Сильні України». Запрошуємо вас та ваші родини доєднатися.
Сильні України – це змагання з адаптивних видів спорту, жим лежачи, аеробайк та веслування на тренажері. Взяти участь може кожен, незалежно від рівня фізичної підготовки.
Дніпро, Хмельницький, Тернопіль, Одеса і інші міста України чекатимуть на вас.
Спорт – це найкраща реабілітація для ветерана, а також це нові знайомства з побратимами, це нові емоції і відчуття перемоги.
Слідкуйте за анонсами, будьте сильні та будьте з нами.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.